А на вулиці Ломоносова у Полтаві 28 листопада після пожежі виявили тіло чоловіка. Про загорання у приватному господарстві рятувальникам повідомив сусід. Виклик про це до рятувальників надійшов близько 22:36.
Хороший мужчина, він ні пив, ні курив, нормальний хазяйство держав. Він би ніяк не мог от курива, бо він не курив, чоловік такий, що він не курящий, нічого, нормальний мужик. Звичайно, що нещасний случай оце. Видно, він заснув, а він топив буржуйкою в хаті.
Будинок був на двох господарів. Сусід відчув запах диму, вийшов на подвір'я, насвітив ліхтарем, побачив, що з цього будинку виходить дим. Він негайно викликав рятувальників. Коли рятувальники прибули на місце події, було сильне задимлення. В приміщенні було виявлено тіло власника цієї будівлі вже без ознак життя. Вогнем було знищено домашнє майно, пошкоджено облицювання стін на площі близько 10 метрів квадратних. Наразі причина пожежі з'ясовується.